Я вже давно маю проблему з їжею. Тому у цьому відео я збудую справжній український базар, де купував м'ясо навіть сам Тарас Шевченко. Для початку знайдемо територію. Я думаю, тут буде в самий раз. Тому. А тепер магія монтажу. І на це я витратив десь півгодини. Тому почнемо будівництво. А як головним блоком я хочу використати білу кераміку. Оу, я знайшов піраміду. Ну, ми облутаємо її. Копнемо десь тут. Що це в біса таке? Це ти крипакус зробив? Отримуй, зелений. Окей, це реально дивно. Я вибрався на поверхню, а це що таке? Це типу пісочна шахта? Мені здається, тут легше заблукати, ніж щось корисне знайти. Тому краще я вийду геть звідси. А ось і месе, те, що мені потрібно. Тому не будемо гаяти час, а почнемо добувати. Стоп, я те, що треба, добуваю? Мені здається, ні. Ось це вже біла кераміка. Тому почнемо її добувати. Це останні блоки. Мені здається, я трохи перестарався. Але, як каже мудра людина, багато не буває. А тепер я пропоную повертатися додому. По дорозі я знайшов колодязь. Жаль, що я монетки не маю. Та піраміду. Надіюся, хоч цей раз буде не бракована. Фух, а я вже подумав. На всяк випадок зламаю цю плиту. А лут такий собі, чесно кажучи. Я вже майже повернувся додому. І шалкер поставимо десь тута. Ці матеріали я вже зібрав, тому можемо починати будувати. А збудувати я хочу щось приблизно цього. Тому погнали! Каркас та стіни готові, залишився тільки дах. А ось так набагато краще. Але тепер треба освітити територію. Тому швидко летимо до хати.
Але, на жаль, у шалкерах не було ні вугілля, ні палок. Тому я взяв скринь зверху. Тепер треба перебити усю цю армію. Та розставляємо факела. Що ти тут робиш? Базар ще не готовий. І продаєш ти якесь сміття. Ви що, биканули на мене? А тепер же тікайте. Я вирішив зробити трохи декору. Отак виглядає набагато краще. Та з іншої сторони. Оу, а виглядає то файно. Але до цих пір немає нормального даху, через який дощ не пройде. Тому поїмо та почнемо робити. А дах я хочу зробити з червоного незер камню. Тому йдемо у рашку. Та прямо тут починаємо копати незерську цеглу. О, скриня! Це те, що мені потрібно. Та що це за лайно у скрині? Окей, почнемо добувати. А поки я це роблю, я хочу подякувати усім, хто написав коментар. Моя велика подяка вам. Тепер я можу повертатися додому. На дворі ніч, тому я вирішив переспати. Отак же набагато краще. Тому вже можна будувати дах. В мене закінчились ресурси, тому треба добути ще трішки. Та чому? Я вже майже добудував, але вистачає буквально декілька блоків. А ось що вийшло. На мою думку, вийшло дуже непогано. А тепер я хочу перефарбувати декілька овець, щоб в мене була вовна різних кольорів.
А тепер мені треба розмітити територію для майбутніх ферм. Рожева готова, червона також, і сіра, та остання темно-сіра. Зараз час збирати ресурси для ферм. Також Блек мені дав трохи кругляку. І от дідько, я забув про redstone. Шукав redstone та знайшов скарб. Ось і нам потрібний redstone. О, плюс ярлик. Тепер я можу це все добути на везіння. Я вже почав будувати першу ферму, і це буде ферма корів. Тому хочу показати, як вона працює. Будуємо наших тваринок. Тепер у нас є отакі маленькі коровки. Коли вони виростуть, вони дадуть м'ясо. Окей, перейдемо до другої ферми. Це ферма курей. Все, що для неї потрібно, це кури. 1 квітня 2024 рік. Ми вирішуємо підірвати базу другу. І як круті підриваємо дім. Від хати нічого не залишається. Нам весело, але ми хочемо змін у житті. Тому це початок четвертого сезону українського приватного серверу UACraft.